Всім привіт. Приїхав на металоприйомку. Перед началом просмотра давайте сделаем ще один конкурс. Предыдущее видео подивіться, хто не бачив, там теж є конкурс на 200 гривень. Цей конкурс сделаем тоже на 200 гривень. Выиграть их довольно-таки просто. Надо быть подписанным на канал, поставить цьому відео лайк і написать комментарий от трех слов. Победителя виберемо через недільку плюс-мінус, як в мене будуть виходні. Методом в онлайні, в прямому ефірі, короче, все проведемо, все чесно. На предыдущем видео тоже можете ще поучаствовать. Мы ще там нічого не проводили. Там можете 200 гривень виграти і тут. Все, думаю, все понятно. Подписка на канал, лайк цьому відео і коментарі от трьох слов. Можете написати хоч один коментарій, хоч 10, разниці немає. Тепер предлагаю вам подивитися, що є на металоприйомки сьогодні. Отакий гідромотор чи гідронасос. Банан я їх називаю, не знаю, чи він так називається, чи то таке названня, хер його зна. Такий загнутий. Що з ним, хер його знає, провіряти не буду, тягнути його додому теж не буду. Це якась направляюча, туди-сюди вона їздила. Це якийсь съёмник моцний. Що ним знімали, теж поки вам сильно не скажу. Покажу вам ще <clears throat> доларів 500, наверное. Це два каталізатора. Це якийсь перепаяний, я не знаю, так подозріваю, що щось з ним делали не то, що надо. Но там внутри є каталізатор, там теж є. Заглядував, хотів купити, кажуть, хер. Увы, не судьба, не розбагатів я. А так, ну, нічого страшного, зато я побачив каталізатор, їх вже давно, кстати, не зустрічав. А тут на тобі. Цей генератор якийсь валяється. Можу вам показати, що тут робиться, там воно випалюється, що ніби медь якась вигорає. Тліє, вернее, навіть не вигорає. Тут здали такий от класний вентилятор. Просто йому респект. Дуже здоровий. Таким я даже знаю, що можна витягнути. Кирпичі десь можна повитягувати, наверное. Там якийсь радіатор. Пів ключа, але він дуже здоровезний. Я не знаю, такий ще не бачив. 900 мм. Немає тільки той другої часті десь. Та десь може є, вона в кучі, хер його знає. Надо шукати, а може там була латунна гайка і зняли та викинули. Дивіться, слідуща находка. Здали бухти отакої от алюмінієвої фольги, не фольги, я даже хер знаю, толщина на целых хер десяток. Ну, толще, ніж шоколадки. Таке б я додому, конечно, забрав би. Ну, тільки не тут, бо тут мене його нікуди слажувати. Я не знаю, зачем воно мені, але воно мені треба. Бо коли просто бабки валяються, це чепуха. Як ти щось купив желізне, воно лежить, о, оце сила. Ще одна бухта здорова. І ще одна. Ну, ця вже почти вимотана, а ця от хороша, дивіться скільки. Тут ще мотать і мотать. Тросики поздавали. Якийсь ролик. Роліган, як каже Ромка, роліган. Тут алюмінієві профіля повикидували. А воно огнетушитель десь переїхав. А тут, дивіться, які круглячки поздавали. Та ні, це не серйозно, це важке дуже. Зараз я вам буду показувати находки. Це я так починаю, коротше, з цього угла. Цепочок, а? Це Вадосу, щоб він зробив качелі для гачимучі і качався на них.
Так, здали отакого дракона. Це намного більше, ніж ті, що у нас. Я не знаю, що це таке. Ну, вернее, знаю, що це таке, но не знаю. Марку не знаю. Гаспер Хаманс. Гаспер Хаманс якийсь. Красива машинка, качественна, но вже вона не популярна. Таку от якусь шляпу викинули. Що це за механізм, чесно, я вам поки не сильно можу сказати. Може, ви знаєте. Щось вібрірувало. Дивіться, скільки закручено болтиків та гаючок. Трамблери, стартери, всякі якісь моторчики. Чепуха, короче, одна. Сейчас вам покажу прикольну штуку. Це тільки що теж понаходив медниці пообжимані провода. Стартери, генератори. Так, а де моя находка? Ось тут, а тут, короче, здав хтось ціле відро був всяких херні. Ой, ти, блядь, падаю. Там сверла, херерла, секатори, ключики, хірючики, якісь болванки, хер пойми. Оце от прикольно. Я такого ще не бачив. Класний, типа і кусає, і щось зажимать, і гепнуть можна. Я не знаю, надо мені чи не надо. Наверное, не буду його брати. Так, сьогодні чисто проїхався, подивився, що тут происходит. Вам показав. Та й годиться. Впускні, випускні клапана. Таке. А, рістів ціла куча. Ну, не ціла куча, ну багато здорових. Типа з напайками, з победитом, всі оці там діла. Ні, цей без напайки, зараз далі буде з напайками. А ось вони вже пішли, дивіться, їх тут, короче, хтось пооткидує, я не знаю хто. Вот напайки победит. Вот напайки победит. Це якийсь кабан. Ну, хранение, самі бачите, яке було хороше, да? Вон різці, вон різці, отут ще десь їх ціла куча повисипали. Патрончики. Кстати, здоровезний. Хранение, все хранение дуже отличне. Болванки, токар не доточив. Насос. Правильно? Правильно. Був колись насос, може він щось теж здав позиції. Вот, тут повикидували этим фуксом цілі гори всякої чепухи. Хер, що ти там найдеш, конечно же. Но тут ще стоїть така от машинка красива. А, ну велотренажер, кстати, що то не робить? Думав, що робочий, сів крутить, а воно можна мощності добавить. Не знаю. А тут херак, балон з газом. Що можна посмикати, що можна одірвати? Там газу на донышке осталось все. Конец фильма. Його потім витягнуть, переріжуть і все. А в якогось фольца, по-моєму, що це таке? Минуточку. А, ну да. Volkswagen вам, пожалуйста. Так тоже не гнилий, ну як так, хер його знає. Все, конец фильма йому. Приїхав дружок. Дружок попав в правильне русло на металолом.
Моторчики, херорчики, помпи якісь, хер його знає. Я не автомеханік, поэтому ось серійний номер є, но я вам його не покажу. Тут здали якусь таку сітку для курчат, да? В село таку хоп. Якраз хтось з литих цих зробив. Конечно, не важка, наверное. Арматури скільки. Ой, теж в хазяйство таке б не помішало. Я не знаю, на це теж дивлюсь, воно мені дорого виглядає, вам, не? Не догадуюсь, що це. З тормозів чи що? Так ні, якась херня. Не шарю я в такій херні, ну дорого виглядає. Це сразу видно. Да, арматури хтось дав ровненької, маленької, якої хоч. Приїжджай, тільки загрібай. Це якісь були сервер, наверное. По-любому, потому що сзади охлаждение, да, сервера таке ми бачили на роботі. Загляну з вами в контейнер. Тут Бендікс чи Пеніс, чи як він там називається цей. Таке як. Та ні, злизаний трохи. То його і викинули генератори, стартери. Бля, що так видно херово? Щось мені ця камера взагалі не нравится. Я не знаю, дома дивлюсь, вроде непогано, но не то, що должно бути. Нічого, скоро розбагатіємо, все буде. Купимо ультрадорогу камеру, професіональну, ту, що то на плечо ложать і знімають вообще на елементі. А з цієї сторони фрезери по дереву, вон, видно, валяються. Ну, я не можу цю всю кучу перекидати, щоб вам його достати. Якісь теж вон трансформатори. Короче, тут всякий цвітняк і не цвітняк. Все вместе, типа на розборку йде воно потім кудись. Слідуючий контейнер. Це ми колись бачили, це вже сюди вкинули на розборку, воно приїде. А оцей теж десь бачив. А де я його бачив? Можна було це витягнути би. Он, зняти ту шпонку, хіренку, сам редуктор можна було забрати би. Ой, извиняюсь, як це все не вовремя. Як дивлюсь на такі вещи, мені, короче, становится дуже, дуже, дуже сильно обидно. А ну, це що таке? Що то, курва, є? Щось намагнічне, бачите? Якийсь магніт. Следующая находка. Є X-Max. Руки щось. Хер пойми. Що це таке? Сейчас я найду в інтернеті щось таке, наверное. Аж самому інтересно. Щось дуже цікаве, ну я вже хтось відкрутив. Да, болтики. Що за херня? Не можу я вам це не показати, я думаю, вам це буде інтересно. Короче, це якийсь от автоматика, якась чепуха. Я думаю, це не ви бачите. 1910 доларів це на Alibaba. Тобто у нас би воно стоїло б за 2000 точно доларів і доставка ще 51. Короче, 2000 доларів. Оце от 80 тисяч гривень, щоб ви просто понімали. Оце. От лежить. Скільки вона работать, ой, извиняюсь, рукою трошки заслонив, извиняюсь, скільки вона работать, щоб купити таку херню. І мені теж. Пару місяців мені точно надо работать, щоб купити таку херню. Я пердолю. Ну, що тут ще сказати? 80 тисяч, за який же хер, га?
Привод автоматики. Що ви мені скажете про це? У мене аж злость бере. Ай-яй-яй. Трошки обійшов кучку. Найшов такий от ципок. Дуже він здоровий, уж і сильно уж грязний. Также, може, сделаю вам відео шоц, вернее, вставлю. Тільки що питався це розбити, ніхера він не б'ється. Я не знаю, як китайці так зробили, воно все погнулось, все полопалось, ніхера не відкрилось, екран тріснув. Ну, він був цілий, тут тільки не було цього батарейки. Так, знаєте, що вам хотів далі показати? Пошли дивитися сразу. Не будемо сильно з вами відключатися. Оцей от хтось откинув фонарик. Гляньте, який важкий, падло. І типу там діод сразу, всі оці діла, немає зарядки, наверное, просто на батарейках. Це на одних батарейках можна розоритися. Нахер він би мені всрався. Тоді що? Тут запчасті з машин всі порізали. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Так. А оце от перерізали кардан. Гляньте, толщина. Я не знаю, зачем вони все перерізають, просто все перерізають. Є, наверное, якийсь определенный розмір, типа там скільки то сантиметрів допускається, більше не допускається, то вони все балуються, ріжуть. А оця каретка стоїть теж кучу бабла, вона без люфтів, без ніхрена. Напослідок глянем. Цю штуку я вже вам показував, вони її перекинули. Так ніхто не написав, що це таке. Ну, це НШ, це понятно. Я даже боюсь представити, скільки він грошей стоїть. Який це НШ, теж я боюсь представити. Сантиметрів 16 на 16, наверное. Ні, 16 на 20. НШ. М, блядь, щось там не знаю, що там написано. 88К. Да, так буває. Также з прошлых відео вон уже тут все позгортали, той столик он валяється. Доларів 150 точно він стоїть, я не знаю, ніхто теж його не оцінив, що то сильно. А мені він сильно понравився, я б його сразу б загріб би, даже не думав би, ну, увы. Обстоятельства такі. Всему свое время, наверное, буде. Сейчас ще пройдемося та їдемо домой. Надо ще щось купити, похавати, наверное. Полежать трохи, ці булки розслабить, тому що я всю неділю їздив на роботу, задовбався трошки. І це опять з понеділка на роботу. Ой, боже мой. Не нравится мне эта вся затея так работать сильно. Ну надо, нічого не поделаешь. Якийсь мені город попався, щось з роботи тут не дуже. Що з оплатою, що з роботою, немає ні оплати, ні роботи. О, гайкокрут. Потужний гайкокрут, ні? По-моєму, потужний. Ложка якась нержавейка. І важкий, падло. Потужний. Котел розірвали, я не знаю, той, що я вам показував, чи не той. І ви хер пойме, що тут все пожимали, повикидували і все.
І лишні деталі. Все, всім пока. Ще раз напоминаю вам за конкурс. Лайк, подписка і коментарі от трьох слов. Скільки хочете, можете писати коментарів. Шанси виграти великі. Все буде по-чесному. І це та куча теж вже і підгорнули з Volkswagen. Ай-яй-яй-яй. Нічого собі. А це що таке? Кронштейн. Кронштейн. За каталізатор обидно, забрав би їх та й готово. І гусь би був в каструльки. Ай-яй-яй. Ну нічого. Нічого. Це я думаю, пройду ще покажу. Може, хтось щось для себе побачить інтересне. А камера мені действительно не нравится, що нахерово стало снимать. Ну, потому що китайський ширпотреб. Ото, короче, не зря кажуть, що вот это все чепуха. Оті всякі Xiaomi, Хірьомі. Воно правда, не, воно работає, ну так. На свої гроші воно работає, ну не більше. Надо брати фірму якусь нормальну, то, наверное, буде щастя. Воно акумулятор. Power X Chance, Einhell. Ну, ему, я думаю, тоже конец фильма. Хотя вроде нормально сделанный. Все позгортали, все, хер що тут знайдеш. Колесики да ці. Полуося, да шарові, да хірярові. Короче, все. Може, було щось, но я ж работав, не було у мене времени приїхати. Всім пока, давайте.